Мої найкращі дитячі спогади пов'язані з літом у маєтку Хауденвіль. Я бігав лісовими стежками і зривав жмені лопнувших ягід ожини. Розувався, щоб занурити ноги в блакитні води озера. Мої найгірші дитячі спогади також пов'язані з маєтком Хауденвіль. Я стою на вершині сходів, що занурюються в неприродну темряву. Спускаюся повільними, тремтячими кроками, шепочучи благоговійно, ніби в молитві. Раз, два, три, чотири. Цього року моїй старшій правнучці виповнилося десять років, і вона вперше відвідала садибу. Я посадив її на коліна, як багато років тому мій прадід посадив мене, і розповів їй те, що він сказав мені. Мія, слухай уважно. Поки ти тут живеш, раз на день ти раптом опинятимешся на сходовому майданчику, якого не впізнаєш. Позаду тебе будуть замкнені двері, а сходи перед тобою вестимуть до інших дверей. Ти маєш спуститися сходами. Рахуй сходинки, поки йдеш. Їх має бути п'ятнадцять. Якщо ти нарахувала п'ятнадцять сходинок, то все безпечно і правильно. Пройди через двері внизу сходів, і ти опинишся на кухні. Але іноді сходинок буде шістнадцять. Коли це трапляється, все по той бік цих дверей неправильне, незалежно від того, що говорять тобі твої почуття, не заходь туди. Ось що треба робити, коли на сходах є зайва сходинка. Піднімись нагору і тричі постукай в замкнені двері, потім спустись вниз. Якщо цього разу ти нарахуєш п'ятнадцять сходинок, ти можеш пройти через нижні двері. Інакше спробуй ще раз, стільки разів, скільки потрібно, поки не нарахуєш потрібну кількість кроків. Ти зрозуміла? Мія урочисто кивнула, і я дозволив їй вислизнути з моїх колін, щоб піти погратися в саду. Вона не сприймала мене серйозно, але все зміниться, коли вона вперше опиниться на сходовій клітці.
Колись вона сидітиме тут, з власним правнуком на колінах, і розповідатиме йому це саме правило. Принаймні, я думаю, що це було правило. Зараз мені дев'яносто три роки, і іноді я плутаюся. Я плутаю імена своїх невісток, ставлю чайник і забуваю, скільки ложок заварки треба покласти. Сьогодні вранці я опинився на сходовій клітці, але не впевнений, скільки там має бути сходинок. Я думав, що п'ятнадцять, тож, коли нарахував шістнадцять, повернувся і спробував ще раз, і ще раз, і ще раз. Я втратив рахунок, скільки разів я спускався цими сходами з їхніми шістнадцятьма широкими, гладкими сходинками. Тоді я почав думати, що, можливо, я знову заплутався. Я затримався біля нижніх дверей і почув, що за ними щось відбувається. Розмови і сміх, шкварчання бекону, дзенькіт тарілок. Я хочу пройти через ці двері і приєднатися до своєї сім'ї. Але скільки сходинок повинні мати ці кляті сходи? П'ятнадцять чи шістнадцять?